Реалізація плану по bitcoin і також план по bitcoin, який я опублікував ще в неділю 27 липня, також актуальний зараз на даний момент. Ще в неділю опублікував план про bitcoin, який я розповідав про те, що я очікую захід в зону зацікавленості, це зона 116-115 тисяч доларів. І також після того я би набирав потенційну лонг позиції по bitcoin в зону 122 тисяч доларів, бо там зібрано дуже багато ліквідності і також ліміток. Також з тієї зони, коли ми дійдемо, якщо ми до неї дійдемо, це буде дуже крутий сценарій, адже ми вже наберемо лонги і їх зафіксуємо. Потім я б відкривав потенційні шорт-позиції по bitcoin і також би очікував якраз таки зону минулого ATH, це 110-112 тисяч доларів, але це вже в перспективі. Також зараз бачимо про те, що на ринку немає нічого цікавого, на ринку взагалі немає ніякої ліквідності, по суті, на ринку скучно. Як ми знаємо, коли такі події відбуваються, то тоді на ринку буде якась певна заворушка, і ринок ще дасть про себе знати. І сьогодні також у нас засідання ФРС, тому я думаю, що сьогодні і також завтра нас очікують точно якісь певні круті події або ж просто велика волатильність на ринку. Тому план по bitcoin ти знаєш, якщо тебе цікавить тематика крипти, коли заходити в позиції, коли виходити, як на цьому заробляти, про все я пишу в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, підписуйся.